Усім привіт, друзі! І сьогодні я розкажу про новий пуш кубків в Brawl Старсі. Якщо ви хоча б з цієї зими дивились мій канал, то знаєте, що я апнув 60 тисяч кубків. А зараз в мене вже 68 тисяч. І я думаю, час починати пуш з 70 тисяч. І який мій план, я зараз розкажу вам. В цьому пуші, ну, він буде не такий довгий, не такий великий, як минулий. І розкажу свій план. Ну, скоріш, це вже я повторяю, як і було. Я апаю всіх на 800. Я цим ще вже зайнявся, почав займатися цим ще тижні 3 тому десь. І от всі, хто в мене вже апнуті. І зараз покажу тих, хто ще не апнутий. От вони всі. І Фінкс, новий бравлер, я його буду пушити вже на цих днях. І думаю, на відразу 800 апну. Бравлер мені сподобався, якщо чесно, класний. І от апнувши просто самого Фінкса, в мене вже буде 68,5 тисяч, десь так. Тому, думаю, пуш буде легкий до 70 тисяч. І можна рахувати, я відразу пройду цю гру. Зараз вам покажу. Думаю, ви всі знаєте, що останній рубіж це на даний момент це 70 тисяч кубків. І це рахується як пройденням гри, напевно, що. Хоча, ну, так, то можна ж всіх персів апнути на. Ну, якщо ти апнеш всіх персів на 1000, на максимальний ранг, то в тебе вже буде 90 тисяч кубків, ну майже 90 тисяч. І я думаю, треба змінити нагороди тут і зробити дорогу слави до хоча б 100 тисяч кубків, ну, а може і більше. Або якось взагалі її переробити в якусь нову і з новими цілями і нагородами. <clears throat> Ну і по прокачці, як завжди в таких відео, там де я анонсовую пуш, показую свою прокачку. У мене гіперзарядів вже десь біля 20. Зараз, коротше, порахую. І того в мене 26 гіперзарядів. Що, в принципі, багато, це приблизно майже половина гіперзарядів, які взагалі на даний момент існують в Brawl Старсі. А по 11 силам в мене теж все добре. Мені лишилося десь ще 20 персів вкачати на 11. От скоро Фінкса вкачаю на 11.
І лишиться мені прокачати оцих решту бравлерів на 11. І можна рахувати, мені лишиться тратити монети на нових бравлерів і на гіперзаряди. А на скупку всіх гіперзарядів піде, напевно, десь роки 2-3. Якщо, звичайно, Supercell нарешті вирішить проблему з дефіцитом монет. Надіюсь, що так буде. Так то я вже розказав все, що хотів, все, що взагалі міг. Тому відео вийшло таке коротке, але головне, що я анонсую цей пуш. І, ну все, буду пушити кубки. А, ну і чуть не забув сказати, що я планую це зробити до початку квітня, тобто за місяць. Думаю, за місяць часу я встигну, ну і не буду сильно спішити, бо так-то, ну, це не так тяжко буде. Ну і всім дякую за перегляд такого короткого відео. Ну і усім па-па.